Я просто, чесно, в мене взагалі немає слів. Я бажаю кожному хоч раз в житті потрапити просто в це місце.
Саме ось на цьому стадіоні було закриття Олімпійських ігор. Тут вони всі святкували, співали, танцювали. Ну, напевно, це один з таких цікавих. Ну, а так, що грає, тут концерт якийсь відбувається. Ось вона, як гарна тріумфальна арочка.
Огромна.
Звісно, от зараз вже відчувається, що почався сезон, тому що неймовірна купа автобусів, машин, людей. Біля цих будинків зліва йде вуличка, вона називається Ріволі. Це центральна вуличка, на якій знаходяться всі сувеніри.
Так, друзі, ну що, ми зараз з вами гуляємо біля річки Сени. Отут такі пропливають кораблики. Сьогодні або завтра підемо з вами теж поплаваємо, подивимося всі е, визначні місця. Сьогодні в Парижі двадцять шість градусів. Ми собі гуляємо. Вот, загоряю я, <laughs> чуть ли не загоряю. І е, нам вже розказали, що ось тут, по цій річці, раніше вона була, знаєте, така грязна, дуже сильно воняло. А зараз е, в неї дуже багато грошей виділили для того, щоб її почистили. Того, що казали, що тут прям якась аж інфекція ходить. Вона, типу, зеленкувата, але, ну, не скажу, що прям дуже грязна. І від неї, ну, не воняє. Саме оця черга, оця вся черга, оця вся черга, вона стоїть вся до храму Нотр-Даму. Дивіться, просто кошмар. Щоб зайти всередину, треба, я не знаю, години дві-три стояти.
Ну що, зараз ми йдемо плавати на кораблику. Якраз в нас сходить сонечко, і, і ми хочемо попасти в якийсь, знаєте, прям такий під закат. Плюс ми сідаємо недалеко від ельфової вежі, і вона кожну годину рівно в нуль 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 в нас світиться. Глянь, така красота. А? Пушечка? Правда? Мені дуже-дуже подобається. Ну що, ми стоїмо в черзі. Така величезна-величезна черга. Ми зараз сідаємо на кораблик. Будемо плавати на нього. Ціна десь приблизно двадцять євро. І триває поїздка годину. Але тут людей прям тьма-тьма. То ми піднімаємося на кораблик. Збоку ельфова вежа. Ми тако йдемо сюди, тому що тут менше людей заходить. Коротше, тут такий прикол, що я вообще просто в шоці. Я ж, чесно, трошечки аж розплакалася. Коротше, тут перед кожним мостом, яким ми тільки е, їдемо, всі просто масово починають хлопати і кричати, махати один одному. Вони настільки життєрадісні, що просто я ж, якщо чесно, трошечки сльозу пустила. Це якраз те місце, де ми з вами проходили, де нам розказував гід. І от як зараз буде можливість показати, як вони махають, які вони життєрадісні, наскільки в них все добре, я вам зараз тут покажу.
Чому вони хлопають? Сьогодні можна сказати, що один із самих найкращих днів мого житті. Я декілька разів розплакалася від щастя. Вони настільки тут емоційні, настільки, коротше, щирі. Вони кожен, кожен раз, коли ми проїжджаємо якийсь міст, кожен раз, і якщо ми проїжджаємо якихось людей, вони просто махають. Вони настільки щирі, я просто, чесно, в мене взагалі немає слів. Я бажаю кожному хоч раз в житті потрапити просто в це місце. Чуєте? Чуєте? <laughs> Вот що. От, зараз катер. Боже, яка вона красива! Боже, ребята, гляньте, яка красота у нас тут. А-а-а, як красиво. Так, ну що, наша прогулочка на кораблі закінчилася. Ми вертаємося на е, те ж саме місце, де сідали, і йдемо до вежі. Значить, зайшли ми в магазин. Тут у нас є гранат, у нас є кокос, у нас є е, ананас, у нас є мікс, у нас є всякі пудінги, полуниця, е, пряники, готові макарони, салати, е, булочки. Коротше, варіантів дуже багато просто. Ми, коротше, взяли креветки. Оця упаковочка більших креветочок коштувала чотири євро. А оця така маленька два євро креветки. Зараз будемо пробувати вообще, що і як, наскільки вони смачні.
Але така частинка, вона теж є, вона теж, теж має бути, вона теж цікава.
Так, ну що, всім добрий раночок. Ми стоїмо в черзі в готелі на сніданочок. І я, коротше, вже хочу їхні французькі круасани.
Хто не розуміє, що взагалі несеться, <laughs> що за двіжуха тут несеться. <laughs> Коротше, я зараз знаходжуся в турі такому, знаєте, тижневому. І за тиждень ми проїжджаємо п'ять країн різних. Ми перше були в Варшаві, потім ми були в Берліні, потім ми були в Амстердамі. Вчора зранку ми ще були в Брюсселі. І на вечір ми приїхали до Парижу. Сьогодні другий день в нас в Парижі, тому ми збираємося, гуляємо. І кому цікаво, що відбувається, огляди всякі там берлінських вафель, парижських круасанів, заходьте на особисту сторіночку, там все несеться просто отак от.
Таксі, значить, коштує в середньому двадцять євро. Неважливо, куди ти їдеш, чи це по місту, там невелика відстань, чи ти з окраїни міста, міста їдеш в центр міста. От в середньому от розраховуйте мінімум на двадцять євро.
Гляньте, куди я приїхала. Це просто тріумфальна арка. Е, на рівні просто з вежею Парижа. Дуже красива, дуже велика. Я не знаю, наскільки вона велика, напевно, е, як наша п'ятиповерхівка. Отак виглядає цей магазинчик. Дуже вже прям такий, знаєте, красивий. Отак, коротше, прикрасили вулицю для того, щоб вона більш гарніше виглядала. А там, насправді, <laughs> не Луї Вітон а, строїться, а просто якась стройка і якісь, типу, будинки будуть. Зараз ми гуляємо далі по вулиці. А, вже побачили Сен-Лоран. Класно. Знаєте, по факту, оці всі бренди, дивіться просто скільки людей фотографує е, ці двері, цю будівлю. Е, це бренди, які створили відому історію, це бренди, які е, змогли маркетингом покорити весь світ. І за ними просто бігає сумасшедша черга, їх просто фотографують постійно. І просто подивіться, яка красива будівля. Така велика черга в нас стоїть просто, щоб зайти у бутік Луї Вітон. І пускають по черзі.
Ми вже годинки дві гуляємо по цій вулиці, і знаєте, хочу вам сказати, що парижани, вони дуже стильні, прям, ну, дуже стильні. От що-що, а от Париж, він такий, s'il vous plaît. Так, значить, далі ми заходимо в такий а, торговий центр, і тут, напевно, є теж дуже багато різних брендів. Коротше, оказується, це не просто торговий центр, це така, типу, парфумерна, і тут їх просто дуже багато. Слухайте, ну ми ходимо по магазинах, ми просто в шоці, наскільки вони класно обслуговують людей, наскільки вони, ну, знають толк. У нас зазвичай приходиш в якусь кав'ярню, е, всі недовольні, тобі нахамляють, типу, що ти сюди прийшов, а тут щось питаєш, там ми питали, де духи е, Сен-Лоран, і нам такі, да-да, вот-вот, або там, або якщо ви хочете саме цей аромат, ви сходіть туди, туди. І, блін, в Тіфані сходимо? Ми в Тіфані. Ми зайшли тільки що в Тіфані, якщо чесно, ми трошечки, трошечки поняли, що там по цінам. Кольє за вісім тисяч євро і каблучка за шістнадцять, ще й срібла, ну, золото, естественно, воно трошечки подорожче, але ми нічого не купили і з нами просто всі разом троє попрощались. Це було дуже приємно і дуже мило. Так, ну що, ми спускаємося в парижське метро. Не знаю, чим воно буде відрізнятися від Києва, але зараз глянемо, дуже цікаво. Нам проїхати буквально три станції треба.
Для метро треба спеціальна карточка. Без цієї спеціальної карточки ти в метро не сядеш. Ти мусиш цю карточку купити. Коштує вона десь в районі двох євро. І ти потім на цю карточку якби собі поповняєш гроші і їздиш. два п'ятдесят коштує, типу, один проїзд, не, ну, неважливо куди. Ми хотіли взяти одну карточку, типу, на усіх трьох. Але нам сказали, що одна людина, одна карточка.
Ми вже покаталися на метро. Є, коротше, один нюанс, що у вас має бути спеціальна карточка. Якщо цієї спеціальної карточки нема, так як в Києві квиток на один раз ти, коротше, не купиш. Ми приїхали заради оцього торгового центру. Він має бути, ну, дуже красивий. Зараз подивимося, чи вживу воно так. Ми зразу заходимо і бачимо, що нас зустрічають макаруни, їхні французькі. Уф. І Сан-Лоран. Ну, ми вже там сьогодні були.
Цей е, торговий центр — це типу а-ля е, київського ЦУМу. Е, тут немає, знаєте, між магазинами якихось розподілів чи ще щось таке. А тут є ще один поверх, Віта. Коротше, мене йшло в TikTok, що тут якийсь дуже-дуже красивий типу вид, і що сам торговий центр виглядає ніби, як я не знаю, якийсь храм, собор. Коротше, ну, хто ж ми такі, щоб сюди не поїхати, правда? Так, ну що, ми зайшли наверх і зараз будете самі дивитися. Отака в нас тут є тераса для фотографій. Тут дуже-дуже багато людей. Всі отак ходять, ходять, ходять. І вон стоїть наша красотка. Черга, щоб сфоткатися. Коротше, ми все-таки його знайшли, ми дуже його довго шукали. Ви подивіться, яка нереальна краса. Але щоб сфоткатися ось там, треба вистояти нереально велику чергу. Я в шоці. Ви це бачите? Це щось неймовірне. Просто дивіться. Коротше, ребята, я просто в шоці. Я, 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 я просто слів не маю. Це просто, ну, коротше, друге місце після Ейфелевої вежі, які ви точно маєте побачити. Ви просто гляньте. Ми в Парижі. Як же ж бути в Парижі і не попробувати їхньої кави? Вони всі сидять на своїх ганочках, кавують, релаксують. І зранку обов'язково кава і круасан. Тому пішли, будемо пробувати каву. Thank you. Мені здається, що я трошечки не той заклад вибрала, того що ми трошечки спішили. Вибирали, де в туалет сходити. І що я бачу? Значить, кофемолка бункерна. Е, еспресо вариться, типу, одним проливом. І зараз будемо пробувати. Стандартний, звичайний, купажований. Купажована кава не гірчить, не кислить, але якби поставити би кофемолочку би з прямим помолом, було б вообще муа.
Що можна сказати про Париж? Це столиця моди, всі такі гарні, вилизані. Кожен сантиметр їхнього міста, він такий, знаєте, дуже красивий. От, наприклад, як позаду мене. Але коли ти виїжджаєш, типу, за околиці Парижу, так як ми жили, там, типу, виходить, є місто, по ньому йде автострада, і за містом вони як ніби вже не рахують за Париж. То там, звичайно, буденне життя без всякого отакого антуражу е, старовинного. Там більш все таке, знаєте, сучасне, сучасні житлові будинки, не такі, звичайно, високі, як в Києві завжди е, будуються, але теж, типу, непогані. Надзвичайно подобається те, що вони всі привітні, вони люблять дуже дякувати, вибачатися, вони саме насолоджуються життям. І, знаєте, після війни, я думаю, коли в нас буде все добре, ми теж будемо такі життєрадісні, як німці, французи, бельгійці і будь-який інший народ.
Взагалі, Париж – це таке, знаєте, дуже щасливе місто. Ти почуваєшся в ньому, наче на крилах щастя, тобі все рівно на роботу, тобі все рівно на все. Ти просто, знаєте, от насолоджуєшся моментом. Ми гуляли в парку, там просто всі місцеві, просто тако собі сидять, п'ють вино, балакають, нікуди не спішать. І от я порівнюю з Києвом, це просто, ну, небо і земля. В Києві постійно всі кудись хочуть бігти. Ми всі кудись, нам треба срочно вже. Там ні. Цей такий маневр дуже сильно мені відображається у серіалі «Емілі з Парижу». Хто дивився, напишіть мені. Отам якраз американка приїжджає у Париж, і вона така спішить, щось робить, а вони такі повільні, ні-ні, ми поїмо. От геть один в один. І якщо, наприклад, в інших містах там один день і можна, в принципі, побачити усі якісь такі видатні місця, коли ти на машині, ти переїжджаєш туди-сюди, то в Парижі треба заземлитися. Париж – це місце, от мені сестра каже, що воно дуже сильно похоже, типу, на курорт,
через їхню цю манеру, повільність. І ми реально себе почуваємо на відпочинку. Це дуже-дуже-дуже відрізняється від нашого, типу, особливо мого повсякденного життя. І, напевно, в Париж я би верталася десятки раз. Я знаю, що там, ну, є бомжі, вони є там і везде. Дуже багато хто писав, що, типу, от їм Париж не сподобався. Треба туди їхати з якоюсь, типу, конкретною цілею. І ще, хто буде їхати в Париж, обов'язково спробуйте а, саме їхні круасани. Це надзвичайно круті круасани. Ми купували їх в звичайному супермаркеті за тридцять центів один круасан. Він, знаєте, от у нас круасани якісь такі, м- вони сухуваті відразу йдуть, вони зразу черствуваті. А в них, от ми купляли в десять годин вечора, тому що в них супермаркети працюють до одинадцяти, і круасани були аж такі масні, з масла, і ти їсиш, і ти відчуваєш от справжній круасан. Також я рекомендую попробувати равликів, вони дуже смачні. Я знаю, що це дуже дивно може здаватися, але вони тут максимально похожі на курочку, і е, якби ви не знали, що ви їсте рак, равликів, то вам би дуже, дуже вони сподобались. І ще є там така штука, як жабячі лапки. Я думаю, що е, тільки там, тому що я більш ніде не бачила, що вони продаються. І це дуже сильно прикольно, особливо з їхнім французьким вином, яке, кстати, ми порівнювали і порівнювали дешеве вино і дороге вино. І нам теж підтвердили, сказали, що немає різниці, яке ви купуєте там за десять, за п'ятнадцять євро чи за два п'ятнадцять, що ми привезли в Україну. Воно все плюс-мінус там однакове. Хто, звичайно, цінує, цінитель вина, якось там професійно розбирається в ньому, вони, можливо, побачать різни-, різницю, но в них усе вино максимально класне, таке, як воно має бути. І е, це вино хочеться пити ще, ще, ще і ще. Що стосується крадіжок в метро. Я якби чула багато, що в Києві крадуть в метро, але скільки я живу в Києві, вже близько двох років, то в нас ні разу таких ситуацій не було. Можливо, таке буває, але це от така, знаєте, рідкість. Неважливо, де ми були, там в Німеччині, в Брюсселі, можете інші випуски теж подивитися, нам ніколи не говорили про крадіїв. А саме в метро нам сказали, що будьте обережні, тримайте речі перед собою і не зівайте. Ми, як їздили в тур, нам розказували, що перед тим дівчата їздили, то вирвали прям сумку цілу з документами, і щоб потім відновити документи, це дуже велика морока. Тому будьте е, обачні з своїми взагалі речами, тому що крадіїв там е, вистачає.
Друзі, кому сподобався випуск, ставте вподобайку, пишіть коментар.
І пишіть, яке місто ви б ще хотіли приїхати, або де ви були, і як вам взагалі Париж.